Всім по привіту! Ми сьогодні отримали нову класну плюшку від торгової марки WOW, яка називається Giant Bubba. Це плюшка йде чотирьохмісна, вона дуже устойчива. Е, вже на неї проводили дуже багато експериментів, каталися. Е, Дивіться, ця плюшка состоїть із двох балонів. Перший балон накачується бильця, е, ця спинка. І другий балон, е, якщо подивитися, іде спереду там клапан, е, накачується повністю дніще. Е, Клапан е, іде з клапаном, який закриває кришкою. Також е, іде дуже класний такий міцний карабин, пластиковий, дуже дебелий, міцний. І такий же карабін іде ззаду. На цій плюшці дуже класні такі неопренові йдуть вставки, щоб не скользити. Ручки йдуть е, і спереду, і ззаду. І давайте глядачам покажемо всім, е, як будемо ми вчетвером на неї кататися вже. Ось таке положення можна сидячи, можна кататися, та можна кіно якесь дивитися, просто сидіти. Ну і давайте покажемо глядачам, як воно буде, як на колесниці, якщо кататися задом. От так от буде, воно дуже прикольно, дуже комфортно, вам вона дуже устойчива, ця плюшка. Цю плюшку ви можете замовити на нашому сайті Лодки Vulkan. Силочку ми залишаємо під цим відео, переходьте, дивіться. Якщо хочете подивитися ще, там дуже багато ми вам залишили плюшок. Помимо плюшок жилети, такі як на нас, фали водні, всякі різні. Всіх чекаємо на нашому сайті. Всім па-па!